Навчилися відмінно крутити нунчаку? Вважаєте себе майстром? Спробуйте так і перевірте свої можливості.
Зазвичай ви починаєте фрістайлити з нунчаку, коли у вас багато сил. Тож у цьому випробуванні ми їх позбудемося. Спробуйте прогнати свої зв'язки з нунчаку, так як ви робите це зазвичай. Після чого спробуйте зробити один або кілька підходів силових вправ. У нашому випадку це віджимання. Зробіть кілька підходів на максимум, так, щоб ваші руки забилися. Після чого спробуйте повторити свій фрістайл і свої елементи, які ви робили до віджимань. Якщо силове тренування майже ніяк не позначилося на вашій зв'язці, то ви пройшли це випробування. Всі наші наступні кадри знімалися відразу ж після віджимань. Це наш фристайл після силового тренування. Так само, якщо ви користуєтеся садху, то ви можете ускладнити це випробування і віджатися на ній. Після чого спробувати повторити свій фрістайл на тому ж рівні.
Не забувайте, що ще ви можете попідтягуватися, покачати прес, ноги тощо, і тим самим ускладнити те, що ви вже вмієте. З вами були Аскет 21 і до нових випробувань!